Вітаю! Мене звати Юлія Назаренко, я старша аналітикиня та координаторка напрямку освітньої політики аналітичного центру Cedos. У цьому відео поговоримо про програму комплексного відновлення територіальної громади та залучення жителів та жительок до її розробки. Чому взагалі варто говорити про програми відновлення? Багато громад, які постраждали від російського вторгнення, зараз працюють або планують працювати над цим документом. Залучення жителів та жительок громад до програм комплексного відновлення області або окремої територіальної громади є важливим етапом розробки програми. Активне залучення різних категорій населення громади дасть можливість врахувати представленість різних думок, поглядів та проблем у розробці програми. Окрім цього, це дасть можливість відновити втрачені через війну зв'язки та виявити наявні потреби громади. Тепер поговоримо про ключові рамки законодавства, які стосуються розробки та залучення. Що важливо знати? Основним документом у розробці та проведенні громадського обговорення є порядок, затверджений Кабінетом міністрів про розроблення, проведення громадського обговорення, погодження програм комплексного відновлення області, території територіальної громади або її окремої частини та внесення змін до них. Програма комплексного відновлення територіальної громади і області визначає основні просторові, містобудівні та соціально-економічні пріоритети політики відновлення і включає в себе комплекс заходів для забезпечення відновлення території відповідної області або територіальної громади, що постраждали внаслідок збройної агресії проти України. Проект програми комплексного відновлення області або територіальної громади підлягає громадському обговоренню. У цьому відео поговоримо конкретно про програми комплексного відновлення громад. Програма комплексного відновлення громади розробляється за рішенням голови облдержадміністрації, яке оприлюднюється на офіційному веб-сайті та на офіційних сторінках у соціальних мережах облдержадміністрації через місцеві засоби масової інформації. Програма комплексного відновлення територіальної громади розробляється уповноваженим органом містобудування та архітектури відповідної облдержадміністрації самостійно або із залученням фахівців та фахівчинь підприємств, установ та організацій. Облдержадміністрація з метою забезпечення публічності та прозорості має утворити робочу групу з числа представників та представниць місцевих виконавчих органів влади, державних та комунальних підприємств, установ та організацій або інших заінтересованих сторін, до складу якої входять не менш як п'ять осіб і не більше як двадцять одна особа. Оприлюднити проект програми комплексного відновлення громади на своєму офіційному веб-сайті та на порталі електронної системи із зазначенням строку подання пропозицій громадськості до проекту. Такий строк не може становити менше п'ятнадцяти календарних днів з дня оприлюднення відповідного проекту. Забезпечити реєстрацію, розгляд та врахування пропозицій громадськості до проекту програми комплексного відновлення громади. Узгодити спірні питання з громадськістю.
Оприлюднити на своєму офіційному вебсайті та на порталі електронної системи результатів розгляду пропозицій громадськості до проекту програми комплексного відновлення громади протягом семи календарних днів з дня їхнього розгляду. Що потрібно врахувати для того, аби організувати якісне залучення? Спочатку потрібно визначити формат залучення, формат збору пропозицій, формат громадських обговорень, їхню мету, цільову аудиторію, очікувані результати та матеріали, які ви будете презентувати. Які етапи та підходи організації залучення? Перший етап – це збір пропозицій. Його можна зробити різними способами: через опитування, оголошення на сайті та прохання писати листи, збір письмових пропозицій в органах місцевого самоврядування. Якщо для збору пропозицій обрано варіант опитування, то анкета може включати наступні блоки питань: соціально-демографічний блок, питання про життя в громаді до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, оцінка громади сьогодні та вплив війни, питання про майбутнє громади, бажання та потенційна участь у громадських консультаціях. На цьому етапі особливо важливо широке інформування та роз'яснення для населення щодо документу, що за документ розробляється та для чого, що він включатиме, як можна долучитися до його розробки та які результати залучення планують бути. Важливо на першому етапі максимально зібрати пропозиції від мешканців та мешканок громади. На етапі громадських обговорень проект програми буде розроблений, а тому жителям та жителькам громади буде складніше внести значні правки. Другий етап – громадські обговорення. Вони можуть відбуватися у форматі публічної події або збору пропозицій. Краще за можливості проводити подію, якщо це дозволяють безпекові умови у вашій громаді. Провести подію можна як фізично, так і дистанційно. Саме подія дасть можливість залучити різні категорії жителів та жительок громади, почути їхні зауваження та пропозиції, а також разом з ними напрацювати спільні рішення. Які можуть бути формати громадських обговорень? Формат презентації. Під час такого формату спочатку відбувається загальна презентація, а потім сесія питань-відповідей та обговорення у групах, розділення за питаннями або темами обговорення. Робота в групах. Учасників розділяють на групи по п'ять-вісім осіб, у яких вони обговорюють питання за заданим сценарієм. Наприкінці учасники презентують результати обговорень за столами. Робота в групах з модератором. Учасників розділяють на групи та працюють в групах, але в кожній групі є модератор, який стежить за логікою та сценарієм розмови. Світове кафе. Учасники працюють в малих групах за столами. За кожним столом обговорюють окреме питання або напрям. Кожні двадцять-тридцять хвилин учасники змінюють стіл. Наприкінці учасники презентують результати обговорень за столами. Збір пропозицій на локаціях. У просторі розміщені столи зі стендами та мапами з тематичними напрямами. Біля кожного столу стоїть презентер. Учасники події підходять до столів за визначеним графіком. Презентер ділиться напрацюваннями, розробленими до обговорення. Учасники можуть задавати питання та вносити свої пропозиції. Що варто робити для того, аби організувати якісне залучення? Забезпечити якомога краще інформування про процес розробки документа та процес залучення.
Залучати як тих, хто залишився в громаді, так і тих, хто поїхали. Під час вибору інструментів детально проаналізувати, хто має можливість взяти участь в події, а хто ні. Підбирати інструменти з огляду на їхню зручність для мешканців і мешканок громади. Мати інструмент для дистанційного збору коментарів. За можливості провести публічну подію офлайн або онлайн, залежно від безпекової ситуації у вашому регіоні. Якщо подія фізична, зробити запис та опублікувати його онлайн, щоби заохотити писати пропозиції дистанційно. У разі офлайн події подбати про наявність укриття та його стан. Переконатися, що учасники громадських обговорень розуміють, до чого їх залучають, та приділити час на початку, щоби розповісти про особливості програми. Підготувати необхідні технічні засоби та інструменти, які ви будете використовувати під час події. Створити комфортні умови для мешканців громади під час події, підготувати чай, каву та пригощання, адже неформальна взаємодія важлива в умовах війни. Опублікувати ключові результати процесу залучення в соціальних мережах. Збирати коментарі та пропозиції за допомогою формальних та неформальних інструментів, наприклад, збору пропозицій на локаціях. Залучення є важливим компонентом для майбутнього відновлення громад. Дякую за увагу!